Я побудую хижку.
Det var da en
Це хороша ідея.
Ja.
Так.
Og nu skal jeg finde mere
А тепер мені потрібно знайти більше будівельних матеріалів.
Og pude.
Подушка! Я можу її використати.
Men Børste, jeg tror ikke, du bare kan tage.
Не думай, що ти можеш забрати її.
Det er nok nu.
Певно, вона комусь належить.
Nej, den ligger jo bare og flyder.
Ні, вона просто валялася.
Hov.
Куди поділася моя подушка?
Sådan.
Ось так.
Der mangler noget.
Чогось бракує.
Один, два, один, два, один, два, один, два.
Og der kommer en støvle.
Ось і чобіт.
Den skal jeg også.
Я теж його використаю.
Один, два, один, два.
Sådan der.
Ось так.
Men Børste, det var jo dimsedutternes støvle.
Їжачку, цей чобіт належить мурахам.
Nej, det var min.
Ні, це мій чобіт.
For det var mig, jeg fandt.
Я знайшов його.
Der mangler stadig noget.
Чогось ще бракує.
Jeg skal bruge et tag.
Мені потрібен дах для мого лігва.
Åh, bold!
М'яч!
Kan